Привіт усім друзям та гостям нашого каналу. Хочемо зняти коротеньке відео про наш біотуалет, який ми були вимушені купити, тому що в нас, на жаль, немає умов <laughs> для удобств. Тому на розетці продається отакий прекрасний біотуалет. Ми його ще жодного разу не використовували, тому він абсолютно новенький. Тільки зняли з нього плівочки і всякі кульочки. До нього ми докупили ось такі два бутилька хімії. Це спеціальні рідини для цього біотуалету. Одна рідина йде для змивного бачка, тому що цей біотуалет він з ручною помпою, тобто можна зливати за собою. А інша рідина – це в бачок там, де безпосередньо відходи життєдіяльності зберігаються. Ці рідини, вони концентровані, їх потрібно розводити. Так як тут бачки об'ємом 15, здається, 15 літрів один, вже забула, той, який для змиву 15 літрів і 12 літрів той, який зберігає відходи. Зараз вам покажу, як він виконаний всередині. Ось такий приємний на дотик. Такий досить, я вам маю сказати, гарний пластик. Такий, незважаючи на те, що країна виробництва Китай, він дуже-дуже-дуже міцний. Але, як заявляє сайт Розетки, країна реєстрації бренду Нідерланди, на хвилиночку. Зараз вам трішки розкажу. Ось ця штучка – це ручна помпа. Тобто ти нажимаєш, чуєте? На неї нажимаєш і ось з цієї дирочки має виливатися водичка. Ми спробуємо, вам ще покажемо, як це буде виглядати. Оце резервуарчик. Сюди заливається водичка для помпи. Закривається все просто. Тут немає різьби, що дуже зручно, якщо вдруг хтось дуже сильно <laughs> сильний і перекрутив. Так, давайте відкриємо всередині. Відкривається. Ні, позаду покажи, будь ласка. Ага. Відкривається одним рухом. Ось на цю педальку нажимаєш І він знімається. Все таким чином. Це наша дирочка. Так. Дирочка ця, ну, нормальна така, величенька. Став. Що в нас тут? Це трубка, через яку мають зливати те, що в нас всередині. Тут воно всередині закривається таким клапаном. Трубка теж закривається. Значить, клапан відкривається також одним рухом. Зараз вам покажемо. Та нажать на кнопку. Да ні, ось кнопочка. Ось, і ось воно відкрилося. Клапан закривається. І все. Ніякі запахи з цього не поступають в наше повітря. І ось такий він легенький, дуже простенький. Не знаємо для чого. А, ця кнопочка, щоб викачувати повітря чи що.
Я думаю, що
Якась вона для нас ще поки що спустити воздух.
спустити воздух, мабуть. Да.
Ну, не знаю, будемо бачити.
От А, воздух отут навіть, да. Раз, да.
Теж відкрилося? Угу.
Це щоб не. Ну, це клапан для воздуху.
Добре. Так, ну, давайте зараз будемо... Спочатку давайте наповнимо його водичкою просто без хімії, щоб побачити, як працює помпа.
Одівається, пішла.
Одівається. Там треба педальку цю повернути. Оп. Все. Так, давайте заливати водичку. Нагадаю, що у верхній бачок 15 літрів поміщається. Зараз ми будемо заливати водичку. Так, ми залили водичку. Ну так, силою треба, да?
Ну, воно прогибається просто.
Та просто в нас вона на дивані стоїть.
Ні, ну змиває що.
<laughs> Змиває? Ну, добре. Так, ну, о, вже навіть і муха прилетіла. <laughs> Так, добре. Закрили. І тепер що? Тепер нам треба залити хімію і водички в другий бачок. Так, а тепер заливаємо в нижній відсік.
Так, залили в нижній відсік. І тепер що ми? Будемо заливати нашу хімію. Відкривай, татуська. Наш хімоз. Ох, він так пахне. Так, це для стічного резервуару, а це для змивного бачка. Це для змивного бачка. І тут 100 мл на 15 літрів. Тобто сюди 100... А як ми будемо 100 мл міряти? Там надавити, мабуть, треба. Ні, отак надавити, і воно відкриється.
А.
Як сосочок такий. Ага.
Ну.
Так, чекай, а 100 мл. Чим нам відміряти?
Чекай.
Так, в комплекті йшла отака баночка. Ми тільки що перевірили, що вона 250 мл. Отже, якщо ми її наполовинку наповнимо, отже, це буде якраз плюс-мінус половина того хімоза, який треба додати.
Це у нас куди? Слівний чи сюди?
Це тим, що зливаємо, здається. Там на ньому написано. Що там?
Змива на бак туалета.
Для змиву.
Ну це шампунь обычный.
Так це для змиву, це сюди, це в верхню, там, де.
Ну да. Це шампунь, обычно моющее средство.
Так. Так, наш злий пес когось почув. Цей залили. І можеш його так залишити, може. А, ні. Так. А друге можна прям туди. Так. Зелене це туди, там, де будуть какульки. Так, відкриваємо і додаємо всередину. Все доволі просто. Просто треба один раз пройти цей шлях, як що, куди заливається, і тоді стане зрозуміліше. Так, закрили. Вуаля!
Тестом.
<laughs> Тестом.
Так. Тільки, може, постав на землю його. Воно ще не розбавилось, напевно.
Угу.
Треба, може, його якось перекалапуцать? Чи йому треба постояти?
Постоять.
Бо одразу водичка рожева не потекла. Для того, хто не шукає легкі шляхи, є баночка. А для того, хто користується новітніми ідеями і технологіями, ось, будь ласка, є шкала, є прозора частина бутилки, і все видно прекрасно, скільки там треба налити. Тобто рівень є на бутилці. Але ми не шукаємо легких шляхів, тому ми, звичайно, баночка, півлітрова баночка, заміри, отміри, все як треба. Ну, все ж має бути серйозно і приносити тобі задоволення естетичне, а потім духовно-культурне. <laughs> Так, ну, із мінусів. Немає лієчки, щоб заливати, не дуже зручно заливати, і немає ручок. Тобто, якщо його зараз нести в те місце, де в нас він буде стояти, ну, він доволі важкий виходить, цей біотуалет. То якось трішки не продумано. А так, в принципі, прикольно. Ось він вже в нас стоїть там, де він буде тимчасово жити, наш біотуалет. Одразу не потекла водичка рожева, зараз вже тече. І ось вона збирається тут, а потім її хоп, і злили. Всередині вам не видно, а там вже все зелене. В нижній відсік було залито 6 літрів, у верхній відсік було залито 12 літрів. Ну, будемо пробувати. Всім дякую за перегляд. Буду рада, якщо наше відео буде для когось корисним, тому що ми шукали огляди цього біотуалету українською і не знайшли. Тому виникла така ідея зняти своє. Всім гарного дня і доброго здоров'я!